Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 603-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби ворог завдав чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах у Харкові, Запоріжжі, Павлограді, Обухівці Дніпропетровської області та Миколаївському районі. Окрім цього, російські окупанти в ніч на 19 жовтня атакували Україну 6 ударними БПЛА типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 3 дрони «Камікадзе».
Загалом ворог завдав 15 ракетних та 79 авіаційних ударів, здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житловий п'ятиповерховий будинок, дві церкви, будинок культури, спортивний комплекс, понад 20 приватних будинків та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ціною власного життя захищали Україну від російських окупантів. Буковина попрощалася зі своїми героями. Сержанта Решетника Олександра, воїна військової частини 2195, в останню дорогу провели в Хотині. Зі старшим солдатом Добранським Дмитром, воїном військової частини А-7014 та солдатом Ткачуком Дмитром, воїном військової частини А-1556, прощання відбулось на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Солдату Соловйову Сергію, воїну військової частини А-3029, останню шану віддали в Сокирянах. З солдатом Тацюком Андрієм, воїном військової частини А-4030, попрощалися на Садгірському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Матимемо ще одне вікно у Європу. На Буковині триває капітальний ремонт дороги у селі Шепіт.
В майбутньому там планують відбудувати пункт пропуску, аби ще одним шляхом з'єднати Україну та Румунію. Як відбувається будівництво та що вже встигли зробити – далі у наступному матеріалі. У високогірному селі Буковини триває капітальний ремонт дороги та автомобільних мостів до пункту пропуску Шепіт. Село межує з Румунією, тому тут планують відновити КПП, який закрили 13 років тому.
Слава Богу, ми нарешті дочекались за багато років, тому що я тут народився, виріс, і моя мрія, я звідси нікуди не втік, залишився тут. Це моє рідне село Шепіт. Ось. Про ремонт я хочу єдине сказати, довгоочікуване сталося, відбулось і маємо віру і надію в продовження. Все ж таки, як би не було, в країні війна, ми ж розуміємо всі, але щось таке влада робить сьогодні. Приємно з цієї сторони пройти через все село. І я не є такий, як би сказати, інженер по цій справі, але око неозброєне бачить, як робота робиться чесно, совісно і порядно.
Загальна протяжність ділянки ремонту становить 2 кілометри. Проект реконструкції був розроблений ще у 2016 році, розповідає заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури Чернівецької області Андрій Мельничук.
На даний час ми знаходимося на об'єкті реконструкції, це Т-2601, це під'їзна дорога до пункту пропуску Шепіт. На сьогоднішній день у нас тут виконано робіт, якщо брати у процентному відношенні, то на процентів 70 було зроблено підпірних стінок, 710 метрів погонних, підсилення дорожнього одягу, також влаштовано нижній шар асфальтобетонної суміші. Ну, складнощів в роботі немає, все залежить від погодних умов, тому що це гірська місцевість і вона є непередбачувана. Сьогодні може бути там плюс 10, завтра може бути мінус.
Ремонт вартує 170 мільйонів гривень. Фінансування відбувається як за рахунок грантів, так і за кошти державного бюджету, зауважує Олексій Волощук.
По фінансуванню грант 2 мільйони 196 тисяч. З них, зараз точну суму не скажу, але десь 2 мільйони приходиться безпосередньо на будівництво. Крім того, в проєкті закладено співфінансування 10%, але у зв'язку з війною румунська сторона пішла нам на зустріч, і вони зарахували нам повністю співфінансування, це більше 200 тисяч євро додатково в плюс. Але оскільки вартість робіт після того, як була розроблена проєктно-кошторисна документація, виявилась більша, частка співфінансування України, вона є досить таки значною.
Ремонт дороги та реставрація пункту пропуску принесе чимало приємних бонусів для громади та найголовніше – об'єднає родини. Адже щоб потрапити в румунське село, в якому живуть родичі буковинців, місцевим жителям потрібно об'їжджати понад 160 кілометрів, зазначає селятинський сільський голова Валерій Полянчук.
Ми розглядаємо перші як економічні, бо це наповнення бюджету, це життя села, це не скорочення, а зріст, економічне питання. Тому що село Ізвор-Січовий, воно близенько біля нас, і до першого міста Кімполунг-Молдавняцьк ми маємо 54 кілометри. Траса відкрита в Європу.
Можливо, хтось сюди буде їхати, можливо, хтось буде ночувати, харчуватись, можливо, щось. Ну, піде щось розвиток. У нас же немає туризму, а воно це піде все. Перше, друге, родинні стосунки. Ну, звичайно, у нас там є родина і так далі. Але розвиток однозначно.
Наразі автошлях готовий на 70%. За хороших погодних умов ремонтні роботи планують завершити до кінця року. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА. Після скандалу з Магальським дитячим будинком-інтернатом керівниця закладу Ольга Ткачук звільнилася. Натомість виконуючим обов'язки директора призначили Анатолія Тодоріко, який попередньо працював у службі в справах дітей Чернівецької міської ради. Сьогодні на зустрічі з журналістами новий керівник висловив запевнення, що у своїй роботі намагатиметься покращити умови перебування дітей.
Є виділені кошти на ремонт житлових кімнат дітей. Також на даний час вже проводяться ремонтні роботи житлових кімнат. Також продовжують роботу щодо залучення як громадських організацій, благодійних фондів, надання відповідних там гуманітарної допомоги, різного продукту харчування, в тому числі і щодо надання, скажімо, медичних послуг.
Нагадаємо, у вересні розгорівся скандал навколо Магальського дитячого будинку-інтернату. Усе через відео, що було викладене у соцмережах. У ньому були показані умови проживання дітей та їхній стан. Втім, директорка департаменту соціального захисту населення Чернівецької ОВА Ольга Ходоба каже, що не сумнівається в компетенції службових осіб, які там працюють та доглядають за дітьми.
Що стосується набрання ваги, то ми аналогічно чули. Наша санітарочка, яка була і няня-доглядальниця, вона не вчилася, були вже проведені курси, як по даній методиці харчувати саме конкретно дану дитину. І відео я так само дивилася, коментар від Охматдиту. Було чітко зазначено, що так, у них є питання, але це є характерно для дітей, які мають такі захворювання.
Вчили медіаграмотності, правил безпеки на дорозі та під час надзвичайних ситуацій. У чернівецьких навчальних закладах представники патрульної поліції, ДСНС та управління молоді та спорту Чернівецької ОВА навчають дітей, як діяти в нестандартних ситуаціях. Тож, що цікавого дізналися та які навички отримали учні, розповідаємо далі у сюжеті.
Як захиститися від маніпуляцій і фейків у соціальних мережах, що робити під час пожежі та як поводити себе на дорозі у темну пору, щоб залишатися у безпеці. Аби отримати основні навики виживання та як діяти в нестандартних ситуаціях, учні Чернівецького ліцею номер 14 пройшли справжню школу виживання.
Даний проект «Школа виживання» вже триває другий рік, і він був створений управлінням молоді та спорту Чернівецької обласної військової адміністрації, управлінням патрульної поліції та ДСНС в Чернівецькій області разом для того, щоб дати молоді основні навики виживання.
Ми відвідали вже понад 20 територіальних громад Чернівецької області і сьогодні працюємо у місті Чернівці з молоддю Чернівецької області.
Всі структури мають одну мету – ознайомити учнів зі своєю діяльністю та навчити їх, як діяти у тих чи інших ситуаціях, аби завжди залишатися в безпеці.
Особливу увагу звертаємо на дотримання правил дорожнього руху, доцільність використання світлоповертаючих елементів, адже ми розуміємо, що з настанням зимового періоду тривалість світлового дня набагато стає коротшим. Навіщо потрібно використовувати світлоповертаючі елементи на одязі, як правильно переходити проїжджу частину і що робити в тій чи іншій ситуації, яка може скластися у них на дорозі.
Головне завдання рятувальників – навчити їх правил поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Хочемо донести дітям правильне поводження з вогнем, методи безпеки при займанні будь-яких пожеж, правильне поводження з вогнегасником і показати хоча б спорядження наше пожежне, в якому ми виконуємо бойові задачі. Ну і щоб діти не боялися і не панікували при виникненні певних видів пожеж.
Відтак вогнеборці нагадують, що необхідно робити під час займань.
Найголовніше правило – це те, що людина, дитина повинні покинути задимлене приміщення. Чому? Тому що це є небезпечно для їхнього життя. Там небезпечні фактори – це дим, вогонь. Потрібно якомога швидше покинути це приміщення, прозвонити за номером 101. Ну, також слід пам'ятати про те, що коли ви покидаєте це приміщення, потрібно також знати правила безпеки, тому що декілька разів вдихнути дим може призвести до того, що людині може стати погано. Потрібно прикрити рот і нос з допомогою хустинки. Ось і так покидати приміщення. Також слід пам'ятати про те, що доступ кисню може призвести до ще більшого розгорання пожежі. Тому, коли ви покидаєте приміщення, потрібно відповідно все позакривати, щоб не було доступу свіжого повітря.
Зокрема, особливу увагу привернули медіаграмотності підлітків, оскільки верифікувати інформацію під час війни вкрай важливо, каже Євгенія Блажевська.
Для нас дуже важливо, щоб молода людина могла відчувати себе максимально безпечно в даний період часу. Для цього вона має володіти певними навиками і певними знаннями. Особливо важливо розуміти, що в 21 столітті, коли ми всі є в соцмережах і зіштовхуємося з великою кількістю інформації, її потрібно вміти верифікувати, знати, чому довіряти і не провокуватися на маніпуляції, особливо пов'язані з тематикою війни. І ось це є основне наше завдання, що ми, як управління молоді та спорту, ми проводимо в даному проєкті такий великий блок, присвячений медіаграмотності підлітків.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
На Буковині трапилися 4 пожежі. Так, у Кельменцях рятувальники ліквідували загорання сміття у нефункціонуючій будівлі на площі 15 квадратних метрів. Причина виникнення вогню – коротке замкнення. Нефункціонуюча будівля горіла і у Герці. Вогонь охопив площу 20 квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, загорання виникло через необережне поводження з вогнем. Також були ліквідовані пожежі у житловому секторі у Чернівцях та в селі Малий Кучурів. У засніжених Карпатах прикордонники Чернівецького загону затримали 9 ухилянтів, які намагалися незаконно перетнути державний рубіж. Однак у горах військові натрапляють не тільки на порушників, але й на різних тварин. Так, під час патрулювання охоронці кордону кілька разів зустрічали оленів. Момент несподіваної зустрічі прикордонники зафіксували на камеру.
Граціозно.
Рік життя після страшної звістки про загибель чоловіка, який віддав життя за Україну. У Чернівцях відбулась презентація книги журналістки та письменниці Оксани Дудар «Щоденники вдови». Всі деталі у сюжеті.
Вдова героя, чернівецького журналіста, який до останнього подиху захищав Україну від російських загарбників. У рамках третього книжкового фестивалю «Букфест» у Чернівцях відбулася презентація книги та творча зустріч з журналісткою і письменницею Оксаною Дудар. Її чоловік Віктор, багатолітній кореспондент газети «Молодий буковинець», пішов воювати ще у 2014 році. А коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, серед перших став на оборону рідної землі. По суті, вже вдруге за цю війну з росіянами, помінявши перо на автомат. І поліг серед перших, чинячи опір проти навали окупантів.
Мені стало відомо про це тільки 6-го, коли на порозі мого дому з'явився міський голова з капеланом і двома військовими. Потім, коли вони вже виходили, я помітила, що з ними була ще жінка, це була медсестра, вона намагалася там надати якусь допомогу, хотіла зробити укол, але я бачила, що насправді для неї це було щось нове, і їй, напевно, було страшніше, ніж будь-кому іншому.
І саме життя після страшної звістки лягло в основу книги «Щоденники вдови».
Моя книга насамперед про мене. Я її почала писати десь приблизно через півроку після загибелі Віктора. Ну, хоча насправді саме написання почалося одразу, тому що я почала дуже багато писати дописів у Фейсбуку про свої почуття, про те, про що я думаю, про свої пережиття цього складного періоду. І За деякий час деякі мої друзі сказали, що ну, Оксана, припини займатися цим, просто напиши книгу.
Книга вийде друком на початку листопада. Та Оксана Дудар каже, дуже символічно, що вперше представили її у Чернівцях. Адже саме тут вона познайомилася зі своїм чоловіком. І саме тут розпочиналося їх спільне життя та професійна творчість у молодому буковинці. Що ж до книги, авторка розповіла, що усі персонажі – реальні особи, тільки з іншими іменами. Зміни не торкнулися лише загиблих героїв.
У книжці багато спогадів і про мого чоловіка, і про наші спільні минулі дні, багато присвячено і Чернівцям, а також багато про те, що я, власне, робила весь цей час, як я переживала цей період. І, на жаль, ми живемо у час, коли дуже багато жінок переживає те саме, що я. І я сподіваюся, що ця книга допоможе їм, тому що те, що ми переживаємо, воно дуже близьке для кожної. І приблизно подібні відчуття є. І, можливо, це допоможе просто зрозуміти і пережити цей складний період.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки ТВА у Фейсбуці, Telegram та Ютубі. Там же лайкайте та коментуйте наші повідомлення, щоб спільними зусиллями новинна стрічка стала ще цікавішою. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.